вісімнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят восьмого року Катерина Друга видала наказ «Известно вам предложение наши о заведении для Черного моря гавани и верфи. Место сие повелеваем наименовать Херсоном». Так було засноване місто Херсон. Поява на карті нового міста напряму пов'язана з іменем Григорія Потьомкіна. Саме він вказав на Олександр Шанц, невелике російське укріплення, розташоване в тридцяти кілометрах вище від гирла Дніпра, як на місце, де слід заснувати місто. Григорій Потьомкін вважав Херсон своїм дітищем і плекав стосовно нього грандіозні плани. За легендою, він знайшов тут ворота, які збереглися від давніх часів з грецьким написом «Звідси слід рушати до Візантії». Херсон мав стати головним опорним пунктом для експансії Росії проти Османської імперії. Місто повинно було захищати південні рубежі Російської імперії, тому його звели в гирлі Дніпра і побудували там суднобудівельну верф, торгову пристань і фортецю, які мали стати базою для створення Чорноморського флоту. Місто назвали на честь давньогрецької, а пізніше візантійської колонії Херсонес. Своїм наказом Катерина Друга призначила головним будівельником фортеці Адміралтейства генерал-поручика Івана Ганнібала, дядька матері Олександра Пушкіна. п'ятнадцятого жовтня тисяча сімсот сімдесят восьмого року Іван Ганнібал прибув на місце будівництва майбутнього міста. Там на нього вже чекали три піхотні полки і дві майстрові роти. До фортеці привезли сто тринадцять артилерійських гармат. дев'ятнадцятого жовтня почалося будівництво фортеці і верфі, закладено два елінги. В грудні адміралтейська колегія надіслала до Херсона одинадцять офіцерів, шість унтер-офіцерів, сто п'ятдесят матросів і дванадцять теслярів. Робота не припинялася навіть взимку. В січні тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року фортецю обнесли валами і ровами. За короткий термін було зведено все необхідне для верфі – кузні, житлові приміщення і чотири елінги з п'яти намічених планом. На початку тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року Ганнібалу надали звання генерал-поручика. В його руках зосередилася цивільна, військова і морська влада, тобто вся повнота влади в місті. восьмого лютого тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року Адміралтейська колегія наказала Ганнібалу будувати чотири кораблі щорічно. Вимірювання Дніпра переконали адміралтейство в можливості будівництва шістдесяти гарматних кораблів з осадкою в чотири з половиною метри. двадцять шостого травня, через півроку після початку будівництва верфі, за наказом Потьомкіна був закладений перший військовий корабель «Свята Катерина». Однак його не добудували, а в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році розібрали. У тисяча сімсот вісімдесятому році був закладений шістдесятишестигарматний лінійний корабель «Слава Катерини». Для потреб верфі Дніпром до Херсона сплавили три тисячі дубових і понад дванадцять тисяч соснових колод. Для будівництва міста уряд не шкодував ані коштів, ані робітників. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році для будівництва Херсона надали тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять карбованців. У тисяча сімсот вісімдесятому році місто відвідав Потьомкін і для зведення фортеці і адміралтейства надав чотириста двадцять тисяч карбованців, а в тисяча сімсот вісімдесят першому році ще двісті тисяч карбованців. Основні будівельні роботи виконували солдати піхотних полків і матроси. Вони отримували невелику нагороду зі скарбниці – по п'ять копійок на день. У фортеці працювали теслярі, цеглярі, мулярі, слюсарі, ковалі і робітники інших спеціальностей. Вони отримували від дев'яти до п'ятнадцяти карбованців на місяць. За розпорядженням Потьомкіна до Херсона надіслали п'ятсот вільно найманих робітників з Петербурга, Тули, Олонця та інших міст. Багато з них приїхало з сім'ями і потім залишилося в Херсоні. На облаштування господарства їм надавали по п'ять карбованців на людину і безкоштовну ділянку землі в межах міста. З тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року в Херсоні з'являються перші каторжники, кріпосні селяни-втікачі і солдати-дезертири. В тисяча сімсот вісімдесят сьомому році їх було близько чотирьох тисяч чоловік. За добру роботу з каторжників знімали кайдани, давали невелику платню і амністували. Будівництвом у Херсоні керував губернатор Новоросії Григорій Потьомкін. Він прагнув побудувати столицю Таврійського краю і зробити місто таким же квітучим і славетним, яким був давній Херсонес Таврійський. У рапорті до Петербурга від першого травня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року полковник Микола Корсаков писав, що місто поділяється на три частини – фортецю, грецький форштадт і військовий форштадт. На місці Олександр Шанця будували фортецю у формі еліпса та адміралтейство у формі півкола. Фортеця поділялася на прямокутні квартали, три з подовжніми і три з поперечними вулицями. Фортечні ворота мали підйомні дерев'яні мости через рів. Від фортеці до Дніпра був проритий підземний хід. У фортеці знаходилися приміщення для офіцерів і солдатів, продовольчі склади, арсенал з шестистами гарматами, п'ять порохових погребів, лабораторія рушничних патронів, адміралтейські майстерні, де відливали гармати. Крім того, тут розташовувались бруковані кам'яними плитами колодязі для питної води до сімдесяти метрів глибиною. Для підйому води використовувались спеціальні машини, а також монетний двір. Його своїм розпорядженням заснував Григорій Потьомкін. Монетний двір мав усе необхідне устаткування для карбування мідної монети. В тисяча сімсот дев'яностому році було проведене випробувальне карбування. Після смерті Потьомкіна монетний двір закрили за наказом Платона Олександровича Зубова, нового генерал-губернатора Новоросії.